Ти рятуєш стосунки чи борешся зі страхом самотності? Часто ми плутаємо одне з іншим. Страх залишитися самому настільки сильний, що ми готові жити в напівмертвих стосунках. У психології це називається конфлюенція, коли я і ти зливаються в щось спільне і здається, що без іншого ми не існуємо. Але правда в тому, що без меж немає цікавої зустрічі. Чому це пастка? Бо тоді ми відновлюємо не зв'язок, а лише міф про нього. Ми не дивимося, чи є взаємність, чи є безпека, ми просто боїмося порожнечі. Що можна зробити прямо зараз? Спробуй просту вправу. Випиши три ситуації, де ти діяла не з любові, а зі страху. Наприклад, мовчала, коли хотіла говорити, чи погоджувалася, коли не хотіла. Це допоможе побачити, де стосунки вже стали компромісом із собою. Згадай фразу Віктора Франкла: між стимулом і реакцією є простір. У цьому просторі наша свобода. Твоя свобода починається там, де ти обираєш не страх, а чесність. У великому відео я даю покрокову карту, як виглядає експеримент рятувати за тридцять днів і коли чесно приймати рішення відпускати. Пам'ятай, відпускати іноді означає нарешті дати собі шанс жити. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це шість кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається "Психолог у кишені". Посилання в описі.